Мені стає дурно, коли я бачу, як страждають тварини.
Like I, I get sick when I see animals suffering, and I know that's contrary to popular belief.
І я знаю, що це суперечить поширеному стереотипу, буцімто чорні ненавидять тварин.
Somehow it's spread out that uh, like we can't stand dogs and cats, and the news doing that.
Ніби ми терпіти не можемо собак та котів. Це новини в усьому винні. Як тоді, коли вся ця фігня з Віком сталася.
When the Vick stuff was happening, what do you think of Michael Vick and the dog?
Що ви думаєте про Майкла Віка і того пса? Кожен чувак, якого вони показують, «М, собаки, в пізду собак!
They was like, man, dogs, man, fuck dogs. I'll drown a dog in a bucket right now.
Я утоплю пса в відрі прямо щас, дай на мені собаку!
Where give me a dog? Where's a where's a dog at?
Де ця псина? Я вб'ю її!
I'll kill him. I hate dogs.
Ненавиджу собак, терпіти їх не можу.
I hate dogs. And then they'll show a white woman like tongue kissing a dog in the mouth, just to prove white people love dogs.
А потім вони показують білу жіночку, що лежиться з собакою прямо в писок. Просто щоб показати, що білі люблять собак. А потім вони повертаються до того чувака, і він каже: ви тільки гляньте на ту грязну білу сучку, що сосеться з дияволом!
And then they go back to him and he's mad. Like, look at this dirty white bitch tongue kissing devil. Devil bitch tongue kissing a, a jackal in the mouth.
Диявольська біла сучка, що лижеться з шакалом прям в писок! Я не розумію людей, що ненавидять тварин.
People who hate animals, like somebody look at a baby seal and go, oh, I can't wait to hit this motherfucker in the face.
Типу, коли хтось дивиться на дитинча морського котика і такий: ох, як же хочеться в'їбати цьому маленькому уйобкам по морді! Їбать, як я ненавиджу дитинча тюленів!
Fucking hate baby seals, all cute.
Такі мілашні! Хулі ти вирішився, тюленя?
The fuck you looking at, baby seal?
Ви коли-небудь бачили ті сумні рекламні ролики, що показують о четвертій ранку між повторами старих ситкомів?
Like, see them sad animal commercials that come on like during four in the morning during Three's Company reruns? And it catch you out of nowhere.
Застають тебе зненацька!
You be watching Three's Company, and then, ooh, like, like it'll be a kitten, and they slow motion the kitten up, and the kitten, ooh, and it's a
Сидиш собі такий, дивишся компанію трьох і раптом... І там маленьке кошеня підводиться у слоумою у цього кошеняти. І у нього олівець стирчить з голови.
pencil in his head. Like somebody stuck a pencil in his face.
Хтось встромив олівця йому прямо в обличчя.
There's a pencil sticking out of his face.
Олівець стирчить з його обличчя.
Then they put fun facts, fifteen thousand kittens are stabbed in the head
І на екрані висвічується цікавий факт. Щороку п'ятнадцяти тисячам кошенятам встромляють олівці в голову.
with is stabbing kittens in the face with pencils.
І ти гадаєш, хто встромляє кошенятам в обличчя олівці? Навіщо?
Why? Then they'll show a bunch of puppies shoved in a, a container or a cup.
А потім вони показують купку цуценят в контейнері чи тазіку.
Puppies in a cup, missing their feet.
Цуценятки в тазіку. Вони втратили лапки.
It's wrong.
Це так неправильно.
Hi, I'm white lady.
Вітаю, я біла пані. Я тут, щоб сказати, що це певно зробили нігери.
I'm here to say niggas probably did it.